Мій співрозмовник зараз – це Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаю вам.
Пане Богдане, ну фактично два тижні залишається до того, як відбудеться інавгурація президента Сполучених Штатів. І теми, які от залишаються, ну, фактично нез'ясованими, тому що Дональд Трамп продовжує е, зберігати поки що такий е, спокій риторичний, так, він багато не висловлюється про те, як він бачить майбутнє е, війни е, між Росією та Україною. Він, він не висловлюється стосовно економічної політики е, до Європейського Союзу. І засоби масової інформації, наприклад, Washington Post в Америці або The Telegraph, вони припущення всілякі роблять, наприклад, з приводу того, що Трамп прийде у небезпечний світ і йому доведеться працювати вже по-новому. І його друга каденція на посту президента Сполучених Штатів значно відрізнятиметься від першої. Тобто йому свої скіли, кажучи англійською мовою, доведеться змінювати. І це, ну, поки що це припущення або е, якась фантазія. На вашу думку, чи побачимо ми Трампа версія номер два?
Ми точно його побачимо. Але чи він буде сильно відрізнятися від Трампа версії номер один, я так не думаю. Деякі підходи, звісно, мають видозміну е, пройти, особливо в контексті нової е, такої реальності геополітичної, тому що коли він був вперше обраний президентом, не скажу, що світ був набагато безпечнішим, але принаймні, якщо порівнювати, то динаміка з того часу негативна, звісно, в контексті досягнення якоїсь, е, якогось розуміння, що буде завтра. Зараз він більш хаотичний, цей світовий порядок. Тому для Трампа вже вдруге президента важливо буде дійсно проявити себе. Він, я думаю, це буде як перші кроки вживати. Лідера, який повернувся. Його основний слоган в кампанії був «Make America Great Again». Це не новий слоган для Америки. Ці слогани вже використовувалися республіканцями там в вісімдесятих роках, якщо не помиляюсь. Тобто цю велич, або бажання, принаймні, величі Сполученим Штатам Америки надати у Трампа є. Хоча, я думаю, він розуміє, що зробити це зараз набагато складніше, ніж це, наприклад, навіть було під час його першої каденції. Світ змінився. Чи зміниться Трамп у своїх діях? Не думаю, що кардинально. Люди, на мою думку, не міняються, але подекуди оточення може продукувати щось відмінне і враховувати контекст, який складається. І якщо Трамп буде прислухатися не лише до своєї думки, але хоча б до того, що йому будуть радити, то, власне, є такі передумови вважати, що оця типу така непередбачуваність, яка часто комунікується у всіх медіа, що Трамп настільки непередбачуваний, Оця певна непередбачуваність, вона може відігравати дійсно ключову роль у нелінійних відповідях щодо російської війни і на ту чи тактику, чи стратегію, яку буде Путін використовувати також. Тому що тут зіткнення якраз цих полюсів і конфліктність, вона все рівно буде наростати, незважаючи на перші місяці ці, які зараз будуть після інаугурації, між США, між Росією, між Китаєм, між таким автократичним порядком денним, так, і бажанням цих країн підважити світовий процес і ліберальні демократії, і між Трампом і Сполученими Штатами, і західними демократіями, які все ж таки намагатимуться утримувати також свої впливи.
А на вашу думку, що ближче і зрозуміліше Трампові – Росія чи Близький Схід? Тому що є два питання, які нагальні міжнародні, і їх доведеться вирішувати американському президенту. І тут підтекст в цьому запитанні існує, тому що, ну, дивлячись, як ви це розумієте, що Україна може стати зовсім не номером один в питаннях, які лежатимуть на столі в порядку денному Дональда Трампа.
Ну, з цим потрібно також працювати. Менше очікуєш, надмірно також думаєш, що світ крутиться навколо тебе. Більш реалістично тоді можна продукувати свої підходи, стратегії в контексті того чи іншого фактору загрози. Тому, власне, звісно, для Трампа пріоритетним буде в першу чергу Америка і його особисті амбіції вже як політика, як лідера цієї країни. І він буде як дійсно бізнесмен у минулому та й у сучасності оцінювати ризики, можливості, а також ті чи інші бонуси чи результати, які він може отримати від застосування тих чи інших дій. Тому, власне, також вважати, що все відразу буде в унісон нашому баченню в оточенні Трампа, я думаю, не варто. Разом з тим, якщо те, що ви запитали, порівнювати, що йому ближче, чи де він краще Трамп розуміється, чи на Близькому Сході, чи на контексті російської війни, я думаю, що десь паритетно зберігається це відчуття, тому що, ну, принаймні, Трампу Росія, я думаю, трішки зрозуміла. Він сам там неодноразово був у своїх попередніх ще етапах життя, так скажемо, і він має уявлення, що таке, що таке Росія, що таке Москва, так? Ну і, власне, на Близькому Сході також він досить активний був за період своєї першої каденції, тому точно орієнтується в питаннях, які стосуються інтересів США в цьому регіоні. Тому, я думаю, він десь буде намагатися плюс-мінус рівно віддалено або рівноцінно на перших етапах своєї каденції включатися у питання, які пов'язані із Близьким Сходом, із контекстом російської війни, і буде також спостерігати, де швидше йому буде вдаватися досягати тих результатів, там він буде більше акцентів робити. Чим буде важче, наприклад, я підозрюю, що і не тільки мої слова, але деякі видання це також прогнозували, що в контексті російської війни буде важче. От тут будуть ризики, власне, якщо він швидко не досягне певних для себе результатів політичних, зокрема, то може бути потім процес стагнації.
Стосовно переобрання Майка Джонсона спікером Палати представників, причому не з першого разу, але мінімальні двісті вісімнадцять голосів він отримав. Скажіть, будь ласка, це для нас хороша новина чи е, яка це новина?
А ви знаєте, я вже давно не розцінюю такі чи новини, чи процеси в чорно-білих е, тонах. Є багато відтінків, ці відтінки часто сірі. Я думаю, це десь якраз плюс-мінус в такому відтінку, тому що дійсно у нас при попередньому політичному циклі не завжди, я маю на увазі там в контексті підтримки України і там російської війни, не завжди Майк Джонс оцінювався як той політик, який топить за інтереси України, зокрема інтереси західних, да, країн в контексті, да, опанування російської агресії. Але натомість все ж таки ми маємо ту реальність, з якою потрібно працювати. І ще, до речі, листи були від нього на адресу нашого керівництва, не завжди дипломатичні. Але є реальність дещо іншою. Республіканці при владі, в них дві палати, Конгрес, Сенат, у них президент, тому ми маємо вибудовувати відповідно до цих нових реалій, нового політичного циклу, нашу тактику, нашу стратегію. І в цій тактиці стратегії ми маємо шукати також нові аргументи для того, щоб такі важливі політики, як спікер Нижньої палати, вони були принаймні в контексті того, які інтереси у нас спільні, і де ми можемо працювати на рівні там Україна, Сполучені Штати Америки, і на рівні парламенту, як ключового також ключової інституції при ухваленні рішень.
Ну, ви згадали про листи, я спробую зараз наступне запитання сформулювати м'якіше. З приходом нової адміністрації, імовірно, і, мабуть, дев'яносто відсотків або і всі сто, що зміниться у нас посол Сполучених Штатів у Києві, Бріджит Брінк зараз обіймає цю посаду, але, імовірно, буде інша людина. І тут от питання до зміни посла українського вже, відповідно, у Сполучених Штатах Америки. Це виглядатиме нормально, якщо ми також поміняємо посла?
Ну, це відповідно до ротації контекстів. Тобто, якщо є такі запити, то я думаю, що це подекуди нормально, тому що надає нові етапності в такій роботі, яка є дійсно важливою. Ми на прикладі Німеччини можемо заміряти. Був посол Мельник, по-різному його оцінюють роботу і діяльність у Берліні безпосередньо у досить складні часи, так комусь це подобалося, особливо в Україні хтось критикував, навіть з колег-дипломатів, мовляв, за надмірну різкість. І багато критики було з боку там політиків німецьких, змінили посла, новий посол, нова етапність відносин, і, звісно, тут ми також бачимо певні результати. Тому, якщо це буде мати хороші позитивні наслідки, як кажуть американці, why not, та, чому ні? Але дійсно важливо розуміти нову реальність політичну в США, новий контекст і, відповідно до цього, вибудовувати і нашу дипломатію. Тому що якщо ми будемо використовувати всі ті засоби, методи, підходи, які діяли в перші роки повномасштабного вторгнення зараз, то подекуди у мене є сумніви, що це буде давати там нам максимальний результат.
Завершуючи американську тематику, Джозеф Байден може підготувати і виголосити дві великі промови, в яких підсумує понад п'ятдесят років своєї кар'єри на державній службі. Якщо це станеться, ймовірно, це станеться, про це пише, зокрема, от американська преса, це буде посил і настанова про плинність певних речей для наступної адміністрації, чи все ж таки це буде, ну, така вдячність за політичну діяльність дійсно довжиною у півсторіччя, і на це особливо не варто звертати увагу, це лише матеріал для мемуарів, на вашу думку?
На мою думку, це резюме епохи Байдена, я б це так і назвав, як, які можуть стати на ці матеріали або ці виступи частиною його мемуарів. А от, власне, я би так це розцінював, тому що дійсно це епоха, дійсно, хто цікавився, може там архівні відео познаходити, які стосувалися візитів Байдена, молодого ще такого конгресмена до Радянського Союзу, зустрічі е, з представниками Радянського Союзу. Там. Тому, власне, дійсно, це, це епоха, яка відходить. Це перше. Друге, це також питання, а що Байден залишив після себе? І це питання дуже серйозно зараз, чи публічно, чи не в публічний спосіб лунає і обговорюється у лавах Демократичної партії, яка зараз у певній кризі, кризі лідерства, кризі пошуку себе на наступні цикли електоральні і виборчі. І тут, я думаю, для цього потрібно зробити певний такий, знаєте, аналіз того, що відбулося за, за крайні роки, що дійсно вдалося, а чого, власне, не вдалося і в внутрішньому контексті Сполучених Штатів Америки, чому виборці все ж таки віддали перевагу республіканцям, І йти на оновлення. Я думаю, для Байдена навряд чи це йому вдасться вже так активно вибудувати ці передумови для оновлення демократичної партії, але принаймні щось зробити для того, щоб партія все ж таки, як кажуть, вирулила, да, в цих складних політичних і геополітичних умовах необхідно.
До Європи тепер ще один політик, який, в принципі, ну, політичну кар'єру навряд чи завершить, але от завершить перебувати на високій посаді. Йдеться про Олафа Шольца. Е, готуються перевибори на середину лютого, так, як ми розуміємо, на двадцять третє лютого, по-моєму, вони призначені. І от почалися якісь такі, знаєте, політичні ігри у Німеччині. Зокрема, німецька опозиція приписала Шольцові план відвідати Путіна ще до завершення, ну, фактично, цієї його каденції. На що Шольц надзвичайно обурився і назвав ці заяви опозиції непристойними, що начебто він не збирається їхати і зустрічатися із Путіним. Навіщо взагалі німецькій опозиції сьогодні от таким чином поводитися з Шольцем, якщо це правда, якщо його шанси, ну, в принципі, в самій навіть Німеччині оцінюються як достатньо невисокі на переобрання на посаду канцлера?
Тут не питання лише в особистих рейтингах Шольца. Шольц залишається лідером соціал-демократичної партії, і я думаю, для християнських демократів, для консерваторів важливо мінімізувати вплив якраз цієї партії, яку вони вважають, да, з одного боку партію опонентів, ідеологічних як мінімум, але з іншого боку потенційного партнера по коаліції, але меншого та молодшого вже партнера у, скоріш за все, наступному політичному циклі Німеччини. От, власне, зараз відбувається класична політична боротьба на фоні електоральних перегонів. І це не зважаючи на те, що партії не всі, але ключові, окрім альтернативи для Німеччини, окрім партії Сари Вагенкнехт, підписали так звану різдвяну угоду чи передріздвяну угоду про ненапад, да, про такі толерантні електоральні перегони. А зараз ми бачимо, що це не зовсім толерантно з боку дійсно представників опозиційної поки що партії християнських демократів. Я це пояснюю дуже просто. Прив'язати до Шольца негативний е, наратив і контекст Путіна. А от, власне, це, на думку політтехнологів, я впевнений, які там розробляють ці стратегії, тактику, на думку якраз політтехнологів християнської партії, це допоможе, можливо, занизити в певному розумінні особисті рейтинги Шольца, ну і, власне, пов'язати соціал-демократів з їхньою прихильністю до того, щоб були там перемовини з Путіним. А на цьому фоні пан Мерц і якраз партії консерваторів, вони будуть такими досить жорсткими у риториці, як це раніше можна було почути, там і про Таурус, і про багато чого іншого. Але насправді, забігаючи наперед, після виборів, які відбудуться у Німеччині, формування коаліції, яка, скоріш за все, да, прогнозують, що буде е, з двох партій складатися, це християнські демократи, соціал-демократи, але можуть бути, звісно, інші. Ну, не так багато варіантів, але можуть бути певні зміни в залежності від результатів виборів. От, власне, після цього риторика також буде видозмінюватись. І не такі будуть вже рішучі дії і пана Мерца, якщо він стане канцлером, і християнських демократів коаліції, навіть у контексті Таурусів. Це мій прогноз.
Мерц відвідував Київ, ми це пам'ятаємо, тобто він намагається занурюватися в контекст, готується так до майбутньої взаємодії між лідерами наших країн. Тобто ви вважаєте, що його заяви, які він робив до сьогодні, вони можуть змінюватися, так? Вони можуть ставати м'якшими або бути більш орієнтованими, якщо в нього вже конкурента не буде після виборів, можуть бути орієнтованими чисто на німців.
Звісно, по-перше, конкуренція буде в контексті підтримки. Я прогнозую, що підтримка ультраправих буде високою, тобто да, альтернативи для Німеччини. А, і вона може зайняти друге місце, скоріш за все, після там християнських демократів. І це означає, що окей, ми з ними зараз не формуємо коаліцію, хоча дуже небезпечна тенденція в Європі зараз щодо зростання популярності ультраправих політичних сил і щодо загравання, до речі, консерваторів, християнських демократів з ультраправими. Це на рівні Європейського парламенту вже прослідковується. До речі, зараз в Австрії відбулися вибори ще того року, да, і не можуть сформувати коаліцію, тому що, тому що там серйозну підтримку отримали ультраправі.
Так, так. Ну там особисте, особисте бажання, небажання було, в принципі, лідера уряду, так?
І зараз
Що...
так це норм, так це нормально. Ну, тобто ультраправі, щоб розуміти, да, і їхнє коріння і ідеологія – це дуже небезпечна ідеологія, скажімо так. Вона є реакціо, реакціоністською зараз щодо там тенденцій міграції, звісно, це ключовий інструмент для отримання політичної підтримки для таких політичних сил, але згадувати історію, особливо на прикладі Австрії і Німеччини, потрібно. До чого доводили такі ультраправі націоналістичні погляди у контексті, да, подій і, і драматичних, особливо історичних. Тому, власне, якщо, а скоріш за все, така тенденція зростання настроїв в Німеччині ультраправих буде прослідковуватись ще далі, то, звісно, новий канцлер, нова коаліція, вона має реагувати на ці настрої. І вона має бути більш обережною.
Тому, власне, я і очікую, що такі питання, які дійсно зараз в, в такому ефекті передвиборчої кампанії лунають подекуди досить так пафосно, різко від ключових кандидатів, от дійсно риторика буде змінюватися. І це перше. А друге, коаліційна угода, вона має бути після того, як вибори пройдуть. Якщо будуть молодшими партнерами по коаліції соціал-демократи, вони будуть висловлювати свої вимоги до цієї коаліційної угоди, власне, і там потрібно буде співставити ці всі баланси. Чому коаліція світлофора розпалася? Тому що там було три ключових партії – ліберали, зелені і соціал-демократи, які в собі не змогли дійсно збалансувати, домовитися щодо ключових питань внутрішньополітичного контексту, зокрема економічного, фінансового. Різне бачення, різна ідеологія, там класичні політичні більше партії, ніж у нас, наприклад. І таким чином розвалюються коаліції і наступає політична криза.
От стосовно якраз спілкування зі своїм електоратом на фоні економічних якихось змін і потреб, і враховуючи право політично, політичні погляди, от Фіцо в Словаччині, людина, яка, ну, в принципі, зайшла в уряд вже під час повномасштабного вторгнення в Україну, тобто існувала політика Словаччини по відношенню до військової підтримки, до гуманітарної підтримки. Фіцо не зміг нічого змінити для приватного сектору, але дочекався фактично тридцять першого грудня двадцять четвертого року для того, щоб створити собі додаткові політичні дивіденди на темі російських енергоресурсів. І чи спрацює це, так? Тому що от в Братиславі, наприклад, котрий день виходять люди з плакатами, що ми не російська ганчірка. На цих транспарантах написано. Але чи багато таких людей, так? Чи, чи може бути громадський вплив, зокрема в Словаччині, протиставлений такому політику, як Фіцо?
Щодо Фіцо, відбулася дійсно реінкарнація Фіцо, <laughs> коли він дійсно виграв, його партія виграла вибори, і він повернувся в чергове, до речі, на посаду прем'єр-міністра. Для багатьох це було не те, що неочікуваним, а мало ймовірним після його шлейфу конфліктів політичних, скандалів, дуже, до речі, з жорсткою конотацією внутрішніх. Але частина словаків вирішила голосувати за нього, тому що ті політичні також кризи, які були в цій країні, вони створили певні передумови до реінкарнації Фіцо. Це реальність, з якою, знову ж таки, нам зараз хочеться чи ні, потрібно працювати. Чи вдасться там змінити серйозно його риторику і підходи?
В контексті внутрішнього тиску громадського. Я думаю, що частково, тому що дійсно залишається значна частина словаків, які не підтримують його, його партію, і які налаштовані опозиційно. Там залишились партії ліберальні, як Прогресивна партія Словаччини, які зараз також працюють вже над майбутнім політичним циклом. Тому, власне, на такому контрасті вони намагаються мобілізувати також свою підтримку своїх потенційних виборців щодо позиції в контексті там залежності від Росії або незалежності від Росії. Але Фіцо грає тонко, на мою суб'єктивну думку, якраз зважаючи на потреби такі базові, знаєте, як в піраміді Маслоу для своїх громадян. Тобто, щоб був дешевий, дешеві енергоресурси, щоб вони були доступними, щоб тепло було, щоб економіка працювала. От, власне, він на цьому фоні більше грає, на такому популізмі соціальному, і це дає йому підтримку, на жаль, чи на щастя для когось, але реалії такі. І країна також частково поляризована, як і, в принципі, багато інших країн, які ми зараз маємо змогу аналізувати їхній політичний контекст і е, розташування ключових політичних сил і лідерів цих сил.
Будемо, будемо реагувати, будемо розбиратися. Я маю на увазі нашу якраз дипломатію. Пане Богдане, дякую вам за вашу якісну, як завжди, аналітику. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник, був моїм співрозмовником.